Жодних розваг і салютів у місті, коли наші співвітчизники гинуть на неоголошеній війні. Так вирішили на позачерговому засіданні виконкому Охтирської міської ради. Відзначити День державного прапора, 23-ю річницю незалежності України та День визволення міста Охтирка запланували скромно і в патріотичному дусі.
Патріотичного змісту захід із концертними номерами патріотичного змісту. Не буде ніяких, як кажуть, увеселень.
Від показових веселощів та гучної музики просять утриматися всіх охтирчан. Замість святкового концерту – пам'ятна промова. Замість повітряних кульок – державна символіка. У виконкомі вирішили – патріотизм зараз головне. І одноголосно прийняли рішення суттєво обмежити витрати на проведення масових заходів. Прапорці маленькі і найдешевші. Для феєричного шоу зараз точно не час.
Зміст цього заходу буде стосовно відзначення Дня Незалежності і пам'яті тих людей, які загинули за незалежність.
Серпень багатий на офіційні свята. Після Дня державного прапора і Дня Незалежності відзначаємо ще й річницю визволення Охтирки від фашистських загарбників. Культурна програма зазвичай з розмахом, розрахована на 3 дні поспіль. До урочистостей у міському бюджеті були передбачені кошти на запуск феєрверку. Тепер їх можна використати у більш раціональному ракурсі. А щоб урочисте відзначення державних свят не перетворилося на траурну церемонію, міський голова обіцяє для охтирчан сюрприз. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».